Всім привіт! Дивіться, яка чудова, чудова природа. Річка тече. Ось тут ось глибина ямка. Можна покупатись. Завжди люди або хтось подібний до людей люблять ямки для купання. А там йде стежечка у заплаву. Ось туди. Зверніть увагу, тут нема очерета. Рогіз, осоки, очерет десь далі. А на цім березі ось таке дерево. Це вільха. Це зроблено ось-ось. Ну, максимум вночі. Максимум уночі. Це вільха. На висоті півтора метра, може метр шістдесят. Ось так заплетений очерет. Можливо, хто в курсі, хоч трохи, хто цим займається. Які зацікавлені люди в такому занятті є. Якщо, якщо пофантазувати, що це спеціально хтось для мене втикнув або для когось іншого, то я і сам не знав, що я сьогодні буду тут. У мене просто випав час, випала нагода, і я ось тут. Я не те, що нікому не казав, що я сюди йду. Я сам попав сюди випадково. Тобто спеціально мене чекати ніхто не міг. Ну і стежка далі йде в ліс. Ось сюди.